Ну, моя Пепа, друзі. Їсть вона сухий корм і валяє воду воно збоку. І що я вам хочу сказати? І дівка моя стала, певно, трохи в рості. Ви знаєте, щось вона. І той корм їсти вона не хоче, вона шукає картошку, вона привикла до того вареного. А це їй не підходить, не по душе. Вже ех, буду брати маленьких поросят, то вже зразу буду садити на такі корма. А ця бідненька, вона тепер не знає, що їй робити і як їй пристроїтися з тими кормами. Да, моя толстушка така, товстушка мамина. І не знаю, що робити мені з нею. І просто я її планую тримати не один рік, розумієте? І постійно на картоплях. Ну, картоплю теж треба купувати. Не знаю. То не знаю, каже мама, що робити зі мною. Може, Діма приїде де додому, дасть Бог. Може, де закупимо картоплі їй. Їсти вона, о, все. Понюхала, води понапилася і все. Бачите? А дай зараз картоплі такого рідкого, то тільки їсть, то хлоп, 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 хлоп. Пипулечка моя. Моя пипулька. Ну, не та їда. У свині баришня пішла нестися. Моя красунька. Ще трошки. Ще дівчинка трохи, ще пару місяців підібрати треба ще трохи ваги нам. Будемо покриватися. І потім будемо чекати поросяток. Якраз добре, вони нам будуть на літо. Що не треба буде, якщо бо ж перебої з тим світлом, то буде більш-менш тепло хоча б. Ну і перший мій опит буде з маленькими поросятами. О, це буде що то з чим-то, не знаю. Я вже тут планую собі повибілювати, відбити куток для малих, там буде відбиватися, лампа туди буде чіплятися, щоб грілося їм. Тут ось з тої сторони буде той куток, бо там у неї туалет.
Щоб гріти їх під лампу, да, доця? У нас тут є воно провід. Діма прийде, малий ще зробить нам там розетку. Наверху вчепимо. Та, доця? Да. І зробимо тобі твою таку хатину. А завтра, певно, почнемо, може, ще сьогодні, не знаю, варити клітку желізну для малих поросят. Нам треба дві клітки зварити желізних для дівчаток нових. Во. Вже скоро їх забирати і щоб мати куди, треба зробити місце. Бо я хотіла там, де маленький сарайчик, але ні. Там ні, там не буде. Туди я, мабуть, все-таки потім заберу курей, переведу від Пепе, заберу їх звідси. І таки зроблю там курник. Ой. Да, Пепуль? Срака моя. Ой, срака моя. Носом риє, риє, картошку шукає. Поняла. Не то, да? Не та їда і все. І бідна моя дитина. <laughs> Ай, боже, боже. Вже хочу швидше поросяток маленьких. Ще треба поїхати в Деражню до нас тут в район, знайти, де продаються ті спермодози. Першу охоту пропускаємо, Сергій Шелудько мені тоді сказав, а на другу охоту покриваємо. Свиноматка має мати сто тридцять кілограмів ваги. Ну, у нас поки ж десь соточка є. Ще нам трохи треба підібрати ваги. І буде добре діло. Так що отак. Петруха мій. Чую, щось кози кричать. Хотіла зробити відео тільки про свині, але чую верещать. Що таке? Що тут робиться? Дашка. Дашка у нас все бунтує, все в неї забастовка. Не її клітка. Виселили з її клітки, і вона робить гвалт. Хм? Новенька потихеньку обустроюється. З апетитом у неї погано. Ну, погано чого, бо коза привикає до нового місця. Того в неї може бути таке. Ще й ми от-от нас на сях. Так що в нас може бути таке, да? Моя дівчинка, квіточка моя маленька, така лялечка моя дорогенька. Ще треба буде придумати, як її назвати. Рижуля не, не йде рижуля їй.
Це треба, щоб я була прийшла до тебе. Ой, ну, вже мені в очі скачи. <laughs> Що ти таке у мене, га? Моя дівчинка. Що зробилося, Дашунь? Що? Ти додому хочеш, да, в свою клеточку хочеш, тебе там багато місця, ти собі скакала, а мене викинула, каже, поселила туди дві мартишки. Да, вони, каже, мені нерви роблять, дивіться, лапою б'є мене. Нерви, каже, мені роблять. Да. Доця, треба привикати вже так. Да. Колись дасть Бог розживемося, построїмо великий козовник, о, тоді буде діло. Угу. Тоді вже буде діло, буде в кожного своя клітка <laughs> велика, бачите? Угу. Б'є мене. Б'є мене і все, зараза оця моя кохана. <laughs> Б'ється за мною і все. Любка твоя є, воно, дивись, збоку теж, бачиш, Любка теж сьогодні у нас їсти не хоче, зерно перекинула, забастовка в неї, все, війна в неї з тими козенятами. Війна з козенятами, триндець. А, що? Якщо будете казати, що клітки маленькі, клітки для них не маленькі, для Дашки теж не мала, клітка якраз добра. Тим паче, коли приводяться козенята, вони під мамами не сидять. Хто зі мною з самого початку, ви це все бачите. Козенят я від них забираю. Да. Каже, забирає мама від нас козенят. Правда. Ми, каже, їх не вирощуємо. Я сама козенятами займаюся. <laughs> Оті, оті така вреднюча, така, така носяка, носяка, така, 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 нос, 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 нос. Ой. <laughs> Нос, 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 нос. Ой. Ай, цілувала тебе, да? Ай, цілувала, каже. Що там таке? Хто впав? Невдобно, звісно, тепер в ті клітки заходити, зерно давати трохи, але нічого. Думаю, треба оцю доску забрати, там вчепити кормушку дерев'яну і сюди буду насипати просто зерно, щоб кожен раз не лазити. І з тої сторони зробити таку ж саму схему. Да? Дашку чого ще сюди поселила, бо тому що мені вона доїться. Я заходжу доїти, собі відкрила і зразу до Дашки. Не йду через малявок. Сіно поки її кинула туди на землю, вона там поки їсть. Ну, зараз піду вже в магазин, куплю канат і буду плести для неї. Рептух по-русски, напевно, це, а по-українськи не знаю, як він дивиться. Кролиця жує, зараза доску гризе і все, хоч би що ти їй роби. Бачите? Гризе і все. От зараза.
Коротше, оту таку торбу на сіно сплету. <laughs> Дівчинка теж потихеньку сіно їсть, зерно з'їла. Бурячок щось воно не очень, пізніше ще їм водичку принесу. Робін молодець, талує і в себе і дівчат краде сіно. Виїдає зі всіх кормушок. Помагає їм, якщо що. Да, красуня моя. Маліна теж щось там жує собі тихенько. Малін, ти кітна, ні? Кажи. Сама не знаю, кажи, да? Ну, ну, кажи, ти беременна? Кажи, мамі бігом. <laughs> Вон така вона у мене. А чи кітна, чи не кітна, не знаю. Вроді би. А коли погуляла, точно не знаю. Ну, вони в мене в цьому году, як дівчата легкого поведіння. Оу, давали жару. Да? Ну і, в общем, що скривати, скажу. Робін покрив Дашку і покрив е- Любку. Любка четвертого січня, Дашка п'ятого січня з ним гуляла. Так що не знаю. Може, вже дасть Бог і устепенилися ми. То будуть альпонубійці. Мами альпієчки, тато нубійчик. Будуть козенята. У нас дасть Бог. Та? Дасть Бог, будуть такі у нас козенята, Любашка. Ой, Боже. Ще як будуть такі красиві, як він. Ой, з вухами, якби були, взагалі буде красота. Ну, козенят я буду продавати. Я не буду їх тримати для себе. Не зараз, це точно. Мені ще розширяти стадо, поки хватає свого. Цього, що є. Козенята будуть всі реалізовуватися. Місяць п'ють молозиво і до побачення. Бо то трендець, я сама не справлюся. А та біда в нашій країні ще не знаю, скільки буде, коли мій Дімуля буде вдома. Вже як Діма буде вдома, тоді вже можна буде щось думати, достроювати ще якісь козовники, розширяти стадо, тоді вже можна буде і дівчат-нубійців брати під Робіна. Бо то діла не буде. Ця дівчинка теж буде йому хороша невеста, вона не маленька. Дякувати Богу, гарненька дівка. Е, не знаю, вона кітна, якщо приведе козлика, то я його лишу козлика. Лишу до осені покривати Луну і Лію, бо вони маленькі, і Робіна пускати перший раз на них я боюся. Поняли як?
Так що хочу, щоб покрив її менш... їх буде покривати менший козел. Уже другий раз то вже піде Робін. А на перший раз то піде, певно, від цієї дівки. Не знаю, що там буде. Дасть Бог, аби було все буде, щоб було добре, він буде їм не родич, буде чужий. І я спокійно зможу покрити Луну і Лію, а потім приберу його на м'ясо. Якось так буде. Все, друзі, люблю, цілую. Бувайте. До зустрічі в нових відео.